Гарного всім дня! Сьогодні в мене невеличкий обзор такий. Ось хочу розказати, сказати пару слів про цю книжку, роман Два товариші. Та Світлана Тимко. Це книги моєї мами. І що? Я їх зберігаю тепер. Так, вийшов цей роман ще 9 року, 2009 рік, та да. книжка дуже серйозна. Так, писати, написана з таким, з такою мудрістю, з такою, не знаю, думка, яка там. Розвивається як. Це класно. Тут відтворені ті часи, коли в нас в країні ну, були великі зміни починалися. Ну, не сильно зразу вони хороші були. Там ішов кучма до власці. Як його туди продвигали? Що творилося тоді в нашій країні? Тоді не було такого інтернету. Тоді були тільки як газети, преса була і телебачення. Мало хто знав, що в нас там творилося мало. От автор, людина така талановита. Вона все знала, вона все бачила, вона все про це написала. Всі дуже дивувалися, звідки такі знання, і чи не боїться вона таке друкувати. А що друкувати? Правду боятися? Ні, вона ніколи не боялася, завжди була за правду. І написано диво дивне, що почитати таке і все його осмислити треба якось. Подумати про це. Да. Таланту людини був, нічого не скажеш. Так що таку книжку нашим українцям раджу прочитати. Ось він, два товариші. Дуже гарний сюжет. Все розвивається, як і має бути. Книжка супер. Мало таки зараз, хто може в нас написати, щоб так можна читати і так гарно розуміти. Да. Ну, це так як я можу розказати, щоб могла ти розказала. Ідемо далі. Ось ще гордість нашого письменника завжди була істинним патріотом своєї країни. Вона і зараз стоїть на стражі миру і на захисті нашої України. Ось таке народження істини. Це ще був 13-й рік, тоді як ми всі боролися за свою свободу, за свою волю. Ось тоді були написані ці вірші і ця вийшла книжечка. Зараз хочу дещо прочитати. Зачитати, це ми зараз згадаємо, як тоді було в ті часи, як ми починали, як ми освобождалися від кайданів. Ми не захотіли стати й бути рабами, як ми це скидали з себе все, як виходили на Майдан, як боролися, як вся країна піднімалася. Ми тоді побідили, змогли перемогти своїх ворогів. Ми тоді змогли стати правильне русло. Країна почала розвиватися. Ну, з нинішніми ворогами трудніше. Прийдеться нам їх здолати. Куди нам діватися? Прийдеться нам їх здолати. Нам же надіємося, ми що нам цьому допоможуть. Тут майже всі книжки майже всі, да. Така вона була яскрава завжди, Усе червоне, усе в обльостках. І в хаті все так само, і сама завжди така любила, таку красоту. Ось портрет нашого автора. Вір називається Я стою на Майдані, я стою на Майдані душею і думкою, Сили в блискавки і грому, благаю собі, щоб почули мене. Українці обдурені, добровільні раби, онімілі жорби. Ой, раби, добровільні, двадцятого віку ви в кайдани і страху себе одягли, які очі заплющили, і ніби того не бачили, куди ваше майно по шматкам розтягли. Ви повірили в кутре, вже тим словоблудцям, які п'ють і їдять ситно нині таки, а вам радять, не їжте, не смійте, не треба, бо вам треба тугі ж затягати паски. Словоблудці давно долю нам передбачили, ми вам мислять, хороші путівки дамо. Ви йдіть по світах, долю десь там собі пошукайте. А ми вашу землю тим часом чужим продамо. Ви прийшли на цей, ще перші від мене, Розірвали кайдани, спопалили свій страх, але зрадою збиті, мов цунамі накриті, океаном безвір'я, і ви повірили в крах. Та, хто в себе повірив, повірить і вдруге. Хто від зради схилився, набереться снаги, як свідомість проснеться, в груди щастя вірветься. Тому вже не страшні, будь-які вороги. Як свідомість проснеться, Україна здригнеться, доведуть українці світу правду свою. Будемо ми заможні. І дуже непереможні, бо господарі будем у своєму краю. Циркачі від політики з влади втікатимуть, павутиня брехні заснує їм уста. Ми народ, ми є сила і влада, і слава країни. Нас врятує ця істина дуже проста. Я стою на Майдані. Душею і думкою, промінь віри й надії в душі не погас. Я не просто стою, я усіх тих чекаю, хто стояв тут раніше і то чекаюся вас. Я так довго чекала і вас то чекалася, воз'єдналась країна у великий майдан на майдані небесні сотні герої. У вогні, народившись, вмирали від ран, хто накази давав на повстанців стріляти, той нам кулями Рабство увічнить бажав. Він утік від суда справедливої кари народу, і тим сутність криваву свою показав. На Майдані молилися діти за мир в Україні, тож Господь дарував їм свою благодать. Україні. Освячені кров'ю Небесної Сотні, Світ із радістю зможе пошану віддать. Я стою на Майдані, і ще довго тут буду стояти. Барабан на Майдані кличе щастя нове! Україна єдина неповторна любима Українець. В ній кожен хай достатку живе. Ось так нарочення істини. Да, стоїть на майдані. Що починалося? Тяжко було з самого початку, зараз ще тяжчіше стало вороги. Наглі, сильні, вони не здаються, вони нас хочуть знищити, вони хочуть повністю, вони серйозно взялися, нас хочуть знищити. Да нам обов'язково потрібно оборонятися і здобути перемогу, хоч як нам Тяжко куди нам діватися, куди нам діватися, із своєї землі? Так що ворог не пройде. Фашистики, вам нічого тут не світить. Ой, що ж ви робите, тварі, що ж ви робите? Світ вам цього не пробачить. Так, добре. Ось такий обзор. А другий раз перейдемо до гумору. Так що творчість, жанри різні. Можна й гумор, можна й дуже багато серйозного. І цікавого. Так, всім добра, всім миру.